Світлана Прудник. Літня казка про Діда Мороза. Якось Дід Мороз проспав Новий рік. У нього був ще старіший, ніж він сам будильник. Ні, будильник не проспав, але він застудився і захрип. Усі знають, що Дід Мороз живе там, де холодно. І не просто холодно, а дуже холодно. От будильник змерз, і в нього голос пропав. А може, він ще й морозиво з'їв. І не одне, бо в Діда Мороза був незвичайний ріжок, у якому морозиво ніколи не закінчувалося. Отож будильник не проспав і задзвенів вчасно. Але через те, що в нього пропав голос, дзвінка ніхто, тобто Дід Мороз, не почув. Будильник дзвонив, дзвонив, натомився і задрімав. Навіщо дзеленчати, коли тебе ніхто не чує? Задрімав він аж на півроку, а потім почав кашляти, застуджений же був, і своїм кашлем розбудив Діда Мороза. Той спросоння підхопився, узяв свою торбу з подарунками і помчав до школи дітям гостинці роздавати. А там школа зачинена, канікули ж, і спека неймовірна, на дворі літо. Дід Мороз спочатку розгубився, його завжди всюди чекали, а тут анікогісінько. Потім захвилювався, невже йому назад важку торбу з подарунками нести, він уже все ж таки дід. І почав нагріватися. Від таких хвилювань у кого завгодно температура підскочить. А в Діда Мороза вона підвищується удвічі швидше, ніж у звичайних дідів. Добре, що саме тієї миті мимо проїжджав на своєму новенькому велосипеді Сашко Бульбочка. Йому так кортіло похвалитися ровером, але нікого з друзів поблизу не було. Тож він дуже зрадів, коли побачив Діда Мороза. Розігнався і помчав до нього, наче вітер. Лише за кілька сантиметрів від дідового валянка загальмував, аж колеса завищали. Проте Дід Мороз ні крапельки не злякався. Він навіть не глянув на Сашковий велосипед. Хлопець хотів було образитися, але як побачив такого невеселого Діда Мороза, то й про велосипед забув. Хотів про все розпитати, та зрозумів із дідового вигляду, що справи в того зовсім кепські. Мерщій усадовив Діда Мороза на велосипед і про торбу не забув, та й помчав додому. Сашко Бульбочка не вірив у дідів Морозів, але здогадувався, що влітку їм краще бути десь у холодильнику. Тож удома відразу запропонував гостю трохи охолодитися. Дід Мороз не поміщався увесь до невеличкого старенького холодильника, а тому по черзі засовував то голову, то руки, аж доки температура його тіла не стала більш-менш нормальною.
Температуру тіла Діда Мороза можна вирахувати так. Щоб Дід Мороз почувався добре, треба до 10 порцій морозива додати 6 бурульок, 5 жмень снігу, пів кілограма льоду і розділити на 1 літр крижаної води. Якщо цього всього не виявиться під рукою, то Діда Мороза слід хоч на 2 годинки пустити до холодильника. І коли він скаже «Нарешті я охолонув трішки», тоді, значить, усе в порядку. Отже, коли Дід Мороз, в існування якого Сашко Бульбочка не вірив, сказав «Я трішки охолонув», хлопчик полегшено зітхнув і запитав: «Діду, а в якому це кіно ви знімаєтесь?» Дід Мороз почав розповідати, що його будильник застудився і в нього пропав голос, а тому він, мабуть, і проспав Новий рік. Але Сашко не повірив. Щоб пересвідчитися, чи справді будильник застудився, хлопчик дістав із холодильника банку малинового варення. Ох, і перепаде йому від мами на горіхи, тож на зиму. І каже: «Передайте це вашому застудженому будильнику, хай одужає». Дід Мороз спокійнісінько взяв банку варення, поклав у торбу, а звідти дістав ріжок і вручив Сашкові. «За те, що врятував мене від розставання, нагодую тебе чарівним ріжком, у якому ніколи не закінчується морозиво. Користуйся, скільки захочеш». І швидко зник, наче його й не було. Але ж у Сашка в руках залишився ріжок, повнісінький морозива. Коли він доїв першу порцію, ріжок знову наповнився холодною смакотою. Такий Дід Мороз не обманув. Сашко не счувся, як з'їв ще одну порцію. А тепер якби ескімо і крем-брюле. І саме таке морозиво по черзі з'являлося у ріжку. Після шостої порції у хлопчика на носі виступив іній. Йому захотілося чаю із малиновим варенням, яке він дуже не любив. Тож ріжок був сховано до холодильника. Наступного дня Бульбочка подужав лише 3 порції морозива, а через 3 дні тільки одну. «Невже я розлюбив морозиво?» – подумав Сашко. «Ні, я ніколи не розлюблю його, хай би там що, але ж мені зовсім не хочеться ні ескімо, ні фруктового». Аж 2 дні він не зазирав до холодильника. Засумував, зблід і навіть трохи схуднув. Цього не могла не помітити мама. Вона купила синові цукерки, банани, печиво і, звісно, його улюблене ескімо. Щоправда, морозива лише одну порцію і наказала поділитися ним з молодшою сестричкою.
Сашко віддав їй більшу частину і лизнув свій шматочок. І, о диво, принесене мамою морозиво було таким смачним, що одразу закінчилося. Морозиво, думав увечері Сашко, дуже хитре. Коли його мало, то хочеться ще, а коли багато, взагалі не хочеться. І чому воно так? Наступного дня, добре, що Дід Мороз про всяк випадок залишив папірець зі своєю адресою, Бульбочка поклав у посилку ріжок, в якому ніколи не закінчується морозиво, та ще одну банку малинового варення для старого будильника, і пішов на пошту. Варення цього разу він узяв уже з маминого дозволу. Вона, правда, не зовсім повірила, що її син урятував Діда Мороза, проте їй було дуже шкода застудженого будильника. А коли в новорічну ніч у них на порозі з'явився засніжений Дід Мороз, Сашко і мама дуже зраділи. З Новим роком, з новим щастям! Весело привітав він їх. Не проспав цього разу Дід Мороз, подумав Сашко. Значить, допомогло будильнику малинове варення. Кінець.